20 ветеранів або членів їх родин подали заяви для отримання пільг на житлово-комунальні послуги у ході експериментального проєкту Пенсійного фонду України та Міністерства у справах ветеранів війни. Четверо з них уже отримали пільги, решта очікують розгляду. Про це розповіла Тетяна Гришко, головна спеціалістка сервісного центру номер 4 Головного управління Пенсійного фонду України в Житомирській області. За її словами, проєкт діє з травня 2024 року і передбачає можливість подати таку заяву дистанційно через особистий кабінет ветерана на сайті Пенсійного фонду України. Така ж можливість передбачається для членів родини ветерана, окрім того, вони можуть подати таку заяву особисто.
Завдяки цьому проекту спрощується набагато сама процедура, оскільки створюється спрощений обмін між пенсійним фондом і відповідними реєстрами на надання необхідної інформації саме по самому пільговику та членам їх родин. Заповнюється всього одна заява, де сам пільговик або члени його родини зазначають набагато менше інформації, ніж зазначалося раніше. І шляхом подання відповідних запитів до відповідних реєстрів ми отримуємо необхідну інформацію для подальшого вирішення питання щодо призначення даної пільги. В зв'язку з тим, що зараз відбуваються такі події і наші ветерани знаходяться на бойових діях, вони можуть звернутися за призначенням даної пільги, внесення їх в реєстр, члени їхньої родини. А саме це можуть бути дружина або чоловік, непрацездатні батьки, повнолітні неодружені діти, які є інвалідами другої групи з дитинства. Вони можуть звернутися в будь-який для них зручний спосіб. Це або особисто до будь-якого сервісного центру Пенсійного фонду України, де вони знаходяться, або до представників сільських та селищних рад, територіальних громад або центрів надання адміністративних послуг. Також вони дану заяву можуть надіслати поштою на відповідне управління за місцем реєстрації самого пільговика або за місцем його фактичного проживання. Або вони можуть подати дану заяву через веб-портал Пенсійного фонду, або скачавши додаток Пенсійний фонд України, також можна подати дану заяву. Це дає можливість пришвидшити винесення рішення за даними заявами.
За словами Тетяни Гришко, заяву розглядають від 5 до 10 днів з моменту подачі. Олена Ваховська, Ігор Жванько, Суспільне.